Всім привіт! Давайте сьогодні ми поговоримо про те, як фріланс-ілюстратору в Україні оподатковуватися, платити налоги і як ви можете виводити свої гроші. Це дуже наболіла така вже тема, і, в принципі, я одразу <laughs> хочу сказати дисклеймер. Краще все одно звернутися до свого консультанта, знайти бухгалтерів, їх достатньо багато, або юридичного консультанта там, де ви знаходитесь, який розбере ваш портфель індивідуально і запропонує саме для вас якісь унікальні моменти, бо це все дуже індивідуально. Я зараз розповім просто про таку, знаєте, загальну систему, щоб ви розуміли, куди дивитись, в якому напрямку йти, так, і як це робиться зазвичай. Я одразу хочу сказати, що працювати по білому, ну, для мене це принципово, бо я плачу налоги, які <laughs> допомагають ЗСУ. Я дуже багато доначу зі своїх особистих коштів, а також я не хочу зараз про зраду чи щось інше таке, тому я все роблю офіційно. Бо це дуже полегшить вам життя в Європі або в нашій же Україні. Так, я вам одразу кажу, хто платить налоги, тому важче, бо з нього і будуть спрашувати. Але це ваш вибір, платити налоги чи ні. Але якщо ви хочете робити по білому як фрілансер, то це має сенс, так як якщо ви завтра захочете покласти 10 тисяч доларів на свій рахунок, то вас запитають, звідки гроші. Тому я рекомендую однозначно працювати по білому як фріланс-ілюстратор, але як це робити? Давайте сьогодні поговоримо про загальні системи оподаткування для фріланс-ілюстраторів, фотографів, там неважливо, для креативних людей, а також через які системи банківських ви зможете виводити кошти.
Так, якщо ви працюєте самі на себе, я рекомендую обов'язково зберігати <laughs> білий статус, навіть якщо ви там не дуже багато заробляєте. Але ви можете або реєструватись ФОПом, або не реєструватись ФОПом. Давайте розберемося з першим моментом. Якщо ви реєструєтесь ФОПом, то вам краще, звичайно, вибрати третю групу, це 5%, і ви в цьому випадку не являєтесь платником ПДВ. Вам потрібно буде вибрати кведи. Краще, я знов <laughs> хочу це сказати, краще спілкуватися з юристом або бухгалтером вашим, але є такі коди, як спеціалізована діяльність з дизайну, це основний, да? Є там, допустим, індивідуальна мистецька діяльність, є діяльність у сфері фотографій і так далі. Ви можете взяти, допустим, до 7, наскільки я знаю, цих кведів, і вони всі будуть сплачуватись, ну, звичайним налогом, просто ви зможете займатися цією діяльністю.
Зареєструватись достатньо легко, можна самостійно на онлайн-сайті, в Дії, в Приватбанку, або звернутися до реєстратора, звернутися до нотаріуса-реєстратора по місцю реєстрації. Там реєстрація достатньо легка, але зазвичай це роблять онлайн і йдуть на єдиний налог з третьої групи. Звітність, яка у вас буде, це буде щоквартально протягом 40 днів з останнім календарним днем звітного кварталу. Ви будете звітувати, у вас буде сплата ЄСВ, це єдиний соціальний внесок 22% від мінімальної заробітної плати щомісячно. Це фіксована сума, вона складається кожного разу року різна, тому краще дивитись в тому моменті, коли ви є СПД. Також у вас буде 5%, це ставка податку від ваших доходів. Що важливо знати, якщо ви працюєте зі стоками або міжнародними замовниками, то це роялті. І звітність по роялті – це будь-який платіж, який ви отримали як винагороду за використання або надання там використання ваших ілюстрацій, коротше, вашої інтелектуальної собственності. Так? Роялті не підлягає ПДВ, і тому для вас саме такий розклад з налогами дуже зручний. І вам можна не реєструватись ФОПом, а платити разово як фізична особа раз на рік 18% від ось цього роялті, плюс 1,5% від отриманої суми – це військовий збор. Що це значить? Ви можете бути ФОПом і працювати на фрілансі, або ви можете працювати як фізособа і звітуватись, і сплачувати просто 18% від вашого доходу, плюс 1,5% військового збору на постійній основі. І ось тут краще звернутися до свого бухгалтера або юриста, тому що я знаю, що можна раз на рік звітувати, але наразі може щось змінитись, і наскільки я знаю, там може бути така ситуація, що виплачувати буде потрібно щомісяця з доходу.
В принципі, це головне. Ще раз повторюю, що приватним підприємцем ви можете майже за добу там зареєструватись. А за наявності своїх ключів електронного підпису це можна ще онлайн зробити онлайн через будинок юстиції. Бухгалтерія в цьому випадку буде дуже проста. Фактично, ви один раз на квартал будете подавати онлайн-звіт щодо доходи та сплачувати два види з цих податків.
І якщо ви не захочете платити бухгалтеру, бо в мене бухгалтер, то ви зможете готувати звіти самостійно в своєму електронному кабінеті платників податків. Як же ви можете отримувати свій дохід, який в валюті? Ви можете отримати через платіжні системи, які не заборонені для єдинників. Допустимо, Payoneer. Ви відкриваєте просто картку Payoneer і відкриваєте рахунки в банках, які співпрацюють з цією компанією. Наприклад, там Альфа-банк, наскільки я знаю, працює, Приватбанк. Тоді для цього банку не потрібно буде надавати договір там, чи інвойс по цій роботі. Але якщо ми хочемо. Яким чином ви можете виводити гроші зі стоків? Всі, хто працює фріланс-ілюстраторами, фріланс-фотографами, неважливо, мають декілька різних способів виведення грошей. Ось, допустимо, розглянемо декілька з них. Перше – це виведення коштів через платіжну систему або електронний гаманець. Більшість стоків платформ вони пропонують можливість виведення коштів через платіжні системи, такі як Paypal, Payoneer і Skrill. Це те, що доступно наразі в Україні. Єдине, що Paypal, якщо ви відкриваєте наразі, то, на жаль, зараз він має якісь там обмеження для праці, тому будьте уважні з цього випадку. Що потрібно зробити? Вам потрібно зареєструватись рахунок у вибраній платіжній системі і додати його до свого облікового запису на стоковій платформі. Після цього ви зможете вивести кошти, які заробили на свій рахунок у цій платіжній системі. Електронний гаманець також не дуже тяжка така ситуація. Криптокарта, вона легко відкривається. В принципі, на YouTube достатньо відео, як це зробити. Якщо потрібно, пишіть в коментарях, зроблю відео. Другий метод, який у вас є, це виведення грошей на банківський рахунок одразу. Деякі стокові платформи також пропонують таку можливість, як виведення грошей безпосередньо на ваш банківський рахунок. Для цього вам може знадобитись надати ваші реквізити вашого рахунку, ну і ту інформацію, яку запросить у вас сток. Третій варіант виводу – це міжнародні перекази. У деяких, дуже рідких, але є стокові платформи, які можуть надати вам можливість міжнародних банківських переказів або відправки чеків. І останній такий достатньо цікавий метод – це електронні платежі систем для фрілансерів. Це більше саме для фрілансерів, так як Upwork і фріланс, вони можуть вам запропонувати виведення коштів на рахунок електронної платіжної системи, після чого ви можете вже виводити саме їхні електронної платіжної системи. А після цього ви зможете вивести гроші на свій банківський рахунок, ну і скористатися або іншими методами, також само вивести там на Paypal або Payoneer.
Але все одно я вам раджу, коли ви будете починати працювати з тою або іною стоковою платформою, буквально дуже ретельно ознайомитись з їхніми умовами, правилами, умовами виведення грошей, щоб не було ніяких непорозумінь та неприємностей якісь. Ось таку інформацію я хотіла дати сьогодні, бо це вже наболіло і дуже багато питань. Але я ще раз хочу наголосити, що все вище сказане ні в якому разі не може розцінюватись як консультація бухгалтера або юриста. Це скоріш такий, знаєте, напрямок, і ви можете просто розуміти, куди вам потрібно рухатись, щоб це отримати. Дуже багато є сайтів, де ви можете проконсультуватись, це стоїть не такі великі гроші. Я впевнена, що до 1000 гривень консультація не буде питанням. Дякую, що дослухали до цього моменту. Я вам бажаю гарного дня. Підписуйтесь, будь ласка, на мій Patreon, лайкайте, донатьте. В мене з'явився телеграм-канал, приєднуйтесь туди, я дуже часто там відповідаю на питання і допомагаю в якихось моментах. Чекаю вас на інших своїх відео. Па-па! Гарного дня!